На другому всіх одна кухня. На Він мене поцілував. Миколка Титинок. Це був Толя Іванченко.
Отче наш, визволи нас від лукавого. Отпущення їм усякі гріхи.
Гибнут первые сотни и тысячи, мир их праху и низкий пусть еще давно впереди. Гибнут первые, гибнут лучшие.
Си.
Тому що ми були в Чорнобилі, ми з першого дев'ятого травня поїхали в Чорнобиль. І я вважаю, що ми маємо кожен год приїхати на це і поминути наших хлопців, яких нема з собою вже сильно багато немає хлопців, які ми були в Чорнобилі. Ми собі ще того не, не знали, що воно, як воно буде це все. Ніхто нічого не розказував, по-перше, це раз. Але потім вже ми це все діло узнали, вже було таке діло. Треба було робити свою роботу і годі.
У меня нет слов, это надо быть очень храбрыми людьми, очень ответственными и про- по-настоящему мужественными, потому что у любого другого человека не хватило бы на это внутреннего стержня. Трогает очень, за душу берет, и несмотря сколько бы лет ни прошло, все равно останется память, все равно все будут волноваться, переживать, плакать, и это, наверное, ну, не умрет никогда.